У п'ятницю мікроавтобус служби інкасації одного із банків їхав із столиці до Чернігова. Біля повороту на село Скоринець Чернігівського району з автівкою щось сталося. Що саме, правоохоронці не повідомляють. Кажуть, це буде встановлено в ході подальшого розслідування. Відомо, що мікроавтобус відхилився від передбаченої траєкторії руху та згорів. Рештки згорілого автомобіля були виявлені за 200 метрів від автошляху Київ-Чернігів. У салоні перебували трупи екіпажу трьох інкасаторів. На місці надзвичайної події працювали слідчо-оперативні групи УМВС та Чернігівського райвідділу внутрішніх справ, представники обласної прокуратури, експерти.
Слідчим управлінням МВС України в Чернігівській області на даний час відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 2 Кримінального кодексу України "вбивство двох або більше людей", статті 187 частини 4 Кримінального кодексу України "розбійний напад".
Правоохоронці звертаються до всіх, хто має будь-яку цінну для слідства інформацію про цей злочин, з проханням звернутися до слідчого управління УМВС за телефоном або особисто, а також у разі наявності записів відеореєстраторів зберегти це відео для подальшого надання слідству. В свою чергу банк, на інкасаторів якого скоєно напад, обіцяє за інформацію про подробиці трагедії винагороду в 1 000 000 гривень.